Вона чекала і дочекалась. Мама Максима Доброго нарешті зустріла свого сина, який три роки був в полоні, а сьогодні він вже вдома, на рідній землі. Це був хвилюючий момент зустрічі, єднання рідних сердець, сповнений радості та сліз. Для пані Ірини, мами воїна, цей день наче нове народження. Після довгих місяців молитов, болю, тривог і безсонних ночей вона нарешті обійняла свою кровинку.
Емоції, ух, тому що тисяча сто тридцять сім днів я плакала. А тепер я буду мільйони, мільйони, мільйони годин тішитися, тому що на, на кінець до мене прийшло щастя, радість. Мій син повернувся додому. Прийшли всі мої друзі, всі, які його чекали, всі, які молилися і вірили, до останнього вірили. Тепер і на моїй вулиці буде свято, яке я дуже-дуже чекала.
Максим Добрий перебував у полоні тисяча сто тридцять сім днів, і двадцять третього травня разом з тисячою зневолених захисників він повернувся в Україну. Чотири місяці Максим перебував на реабілітації у Вінницькому, а згодом у Немирівському шпиталі, де відновлював свої сили та здоров'я. Після тривалого лікування ця довга розлука нарешті закінчилась, і тепер він вдома, поруч з рідними, у безпеці та оточений любов'ю.
Дуже щасливий нарешті повернутися додому. Дякую всім, що за мене молилися, переживали, вірили в мене. Дякую за допомогу рідним батькам, то, що ви не залишили їх в такий, ну скажімо, тяжкий момент. Всім хочу побажати вірити в наших хлопців, не залишати надію.
Вдома Максима зустріли мама, бабуся, рідні, односельчани, волонтери і зовсім незнайомі люди, які слідкували за долею цієї сім'ї. Всі, хто вірив і чекав на цей день.
Війна, вона приносить людині багато горя, сліз і витримки. І коли Максим наш попав у полон, ми всі чекали його. Ну і дочекалися, двадцять третього травня цього року він прийшов. Сьогодні повертається додому. І я, як вам сказати, ну це не, ну, не гордість, не потіха, що мої діти герої. Як один на небесах, то один тут.
Це були дуже важкі часи. Ми піддержували бабусю, маму. Дуже, дуже чекали, дуже молилися за нього. І Бог почув наші молитви Ірині, бабки Дуні. І це для нас сьогодні дуже велике свято.
Емоції, зараз вже вони більш так заспокоїлися. Найбільші були емоції, коли був обмін оце тисяча на тисяча, і сказали, що в списках є мій брат. Це неймовірне було відчуття. Ми дякуємо всім захисникам. Знаємо, що переживають батьки. Одного хочу побажати їм віри, вірити в те, що кожен син вернеться, кожен батько вернеться в свою сім'ю, в свою родину. А вам, захисники, сили і мужності.
В тому, що ви бороните нашу землю. Дякуємо вам за все.
Ці хвилини, наче ковток свіжого повітря для самого Максима та його мами Ірини. Попереду нове життя, відновлення і спокій. А поки просто обійми, мовчазні, але сповнені любові і вдячності, бо навіть після найтемніших днів приходить світанок. І сьогодні саме такий день.